Всі в цьому світі помиляються, навіть чат GPT. Десь в квітні місяці я був на презентації нового автомобіля, який по факту є одним із найбюджетніших кросоверів в Україні. І я зрозумів, що в нашому списку, який ви бачили у відео з минулого тижня про Nissan Juke, його не вистачає. Це MG ZS, у нас конкретно у версії гібрид, і він у нас черговий випуск топ найбюджетніших кросоверів в Україні. Всім привіт, з вами канал Krukaauto. Полетіли, поговоримо. І ви ж пам'ятаєте, що спонсор цього випуску – Час Газу. Час Газу – сучасний сервіс ГБО. Перше правило цієї серії випусків – це ціна має бути максимально адекватною для українського ринку. І якщо ми говоримо про MG ZS, то ціни на цей автомобіль в базовій комплектації на звичайному 1,5 механічній коробці передач стартують із позначки 775 тисяч гривень. Якщо ви хочете щось сучасніше і обираєте для себе варіатор, це 829 тисяч. І машина, як у нас у топовій версії, а саме в такій зараз постачається гібридний варіант в Україні, коштує 1 120 000 гривень. Табличку з порівнянням цін уже з попереднім випуском ви бачите на екрані. А від себе скажу, що я не шкодую про те, що у нас на огляді саме гібрид, тому що, якщо дивитись по правді в очі, це найдешевший гібридний кросовер в Україні, і від цього ця машина стає максимально цікавою.
А ви не могли взяти в самій бюджетній комплектації? Куди ви порівнюєте топово?
Я не міг взяти в самій бюджетній комплектації. Такі не роздають блогерам. Блогерам завжди все найкраще. Блогери – це люди, які зажрались і збирають ось ці всі вершки, найкращі автомобілі. Тому, sorry, але ну, бюджетні машини підете і протестуєте в автосалоні. Сьогодні я такий, типу, супер toxic. Розпочнемо ми із першої, з базової версії. Це 1,5 двигун потужністю 85 кВт, тобто 114 кінських сил, крутний момент 148 ньютонометрів. Це, на перший погляд, простий мотор, без якихось особливих конструктивних особливостей. Ланцюговий привід ГРМ, подвійний термостат. Що тут ще цікавого? Тут дуже високий ступінь стиснення, що по факту може свідчити про те, що хотіли з меншого об'єму все-таки зняти максимальну потужність. Я вважаю, що цього буде маловато для експлуатації повсякденної ось такого досить немалого автомобіля по місту, але все ж таки розумію, що враховуючи, що MG в Україні Частіше гратиме на ось цьому полі автомобілів в бюджеті там 20-25 тисяч доларів, то така буде версія популярнішою. На рахунок механіки не знаю, наскільки вона буде продаватись. Все ж таки люди обиратимуть для себе CVT, він не сильно дорожчий по ціні, але, звичайно, що з такою машиною по місту буде набагато легше. З точки зору надійності нічого говорити не буду, тому що мені здається, на перший погляд ці мотори непогані, непогано себе зарекомендовують, в принципі, себе теперішній MG саме от в експлуатації технічної частини. Тому перейдемо до гібриду, тому що там набагато більше цікавинок. Формально в основі гібрида той самий 1,5 двигун. Єдине, що в стандартному виконанні він називається GS62, а тут з приставкою H в кінці. Тому що під гібридну силову установку його все ж таки трішки переробили. Тут немає ременя допоміжних агрегатів, відповідно, насос системи охолодження, масляний насос і компресор кондиціонера живляться тепер від електроенергії. Чи добре це, чи погано, я думаю, покаже тільки час. Мені здається, що з технічної точки зору ця система виглядає трішки складнішою, тому поговоримо про це рочків через 5 і через 100-150 тисяч кілометрів пробігу. Що ми бачимо під капотом? Ми бачимо справа від основного двигуна блок керування гібридною трансмісією. Всюди в відео згадується про те, що тут унікальна триступенева гібридна трансмісія, яких ніколи до цього в світі не існувало. Ну, в мене одразу виникло питання, можливо, їх не існувало по тій причині, що не потрібно було, але все ж таки її створили, і про те, як вона працює, поговоримо трішки пізніше. Ще варто згадати, що тут використовується батарея ємністю 1,83 кВт години, якщо я не переплутав, і знаходиться вона під сидінням другого ряду. Це технічне рішення тривожить дуже багатьох коментаторів в інтернеті, але ну, мені здається, що воно доволі традиційне, звичайне і нормальне. Тому давайте поговоримо, як це все відчувається на ходу. Ну і не буду приховувати той факт, що мені стало цікаво, як ця батарея виглядає в реальності, тому я поламав задню сідушку і знайшов ось це. Тобто, по факту, ви прямо своєю п'ятою точечкою сидите на ось цій чудовій батареї. Кажуть, вона супер високотехнологічна, там надсучасні матеріали, купа всякого цікавого, що ви зараз бачите на екрані, повторювати я не буду. Ну, виглядає норм, більше сказати не можу. Коли ви опиняєтесь на дорозі, то ви зразу розумієте, що ви знаходитесь в гібридному автомобілі. Це відчувається за рахунок великого крутного моменту одразу зі старту. Взагалі, як працює гібридна система від MG? По факту у нас є аж 8 режимів їзди, я всі перераховувати вам не буду, ви їх побачите просто на екрані. По факту, основною перевагою гібридної силової установки MG є те, що Це машина, яка може бути водночас і паралельним, і послідовним гібридом. Це, звичайно, складніше з технічної точки зору, але схожого принципу системи є реалізовані у інших брендів і, в принципі, цілком успішно працюють. Що стосується роботи двигуна внутрішнього згорання і роботи гібридної системи загалом. Все абсолютно чітко зрозуміло. Ви чуєте, коли вмикається двигун, його досить сильно чути в салоні, але тим не менше у вас не виникає жодних питань до роботи всіх систем. Ви чітко розумієте, коли ви пересуваєтесь на електриці, ви чітко відчуваєте, коли електрика допомагає двигуну внутрішнього згорання на розгонах. Одним словом, все good. Як машина поводиться на великій швидкості? Розганяючись якраз до великих швидкостей, ви відчуваєте роботу ось цієї триступеневої трансмісії, про яку так часто згадують. І зі своєї сторони можу по відчуттях сказати, що це щось схоже в емоціях на варіатор. На варіатор в плані того, що вона наче затягує перемикання передач. Ви можете довгий час їхати на високих обертах, після чого машина як видихає, переключившись на передачу вгору. В цілому жодних питань до гібриду у мене немає, тому я думаю, саме час перевірити, як же ця машина розганяється від 0 до сотні, враховуючи, що потужності то у неї чимало. Для того, щоб досягти максимального ефекту, вибираємо режим спорт. Є у нас ще традиційно для більшості автомобілів Normal і Eco. Коробка у нас в драйві. Зараз почекаємо, щоб була щілинка, де ми зможемо приткнутися у вільну смугу. Варто пам'ятати, що у нас передній привід. І це, звичайно, мінус, тому що потужності багато, крутного моменту багато. Зразу відчувається електрична тяга. До речі, в режимі Normal цього немає. І на початку така неначе яма до моменту, поки підключиться електротяга. Зараз автомобіль покаже нам цифру розгону від 0 до сотні 7,54. Що по факту, мені здається, навіть швидше, ніж по паспорту. А це класний результат. Мені здається, що для цього класу кросоверів прям більш ніж класний результат. Два додаткових значення ви вже бачите на екрані. Давайте трошки суб'єктивного про зовнішність, про дизайн. Довжина цього автомобіля 4430, кліренс 161 мм. Виглядає автомобіль абсолютно логічно з точки зору модельного ряду MG. Якщо ви заберете ось цей значок, якщо ви трошки розбираєтеся в автомобілях, ви прекрасно зрозумієте, що це за авто. Красива оптика. Варто зауважити, що і попереду, і позаду у нас LED-оптика. Красива решітка радіатора. Мені подобається, що зробили ось цю частинку знизу сірого кольору, типу під алюміній.
Ніяких яскравих дизайнерських рішень, досить традиційна ідея з тим, щоб зробити хромовану ось таку лінію в фарі, яка продовжиться у нас вздовж всієї машини. Дякую, що вона не світиться, тому що це, мені здається, вже було б навпаки максимально банально. Дуже красивий зелений колір, і всього в кольоровій гамі є 7 варіацій, серед яких ви можете обрати найкращий варіант для себе. В даному випадку мені навіть ось ці алюмінієві вставки, що тут, що рейлінги на даху, ну прям подобаються. Єдине, що мені здається, трошечки не допрацювали, це задня частина. Вона прям дуже проста, і в її концепцію не вписується пластикова накладка, яка йде між ось цими псевдовихлопними трубами. Ось цей а-ля Формула 1 стоп по центру, ну взагалі не з цієї історії. Ну і перше, що я сказав, коли побачив цю машину вживу, приїхавши її забирати, це те, що сюди прямо аж просяться диски з більшим вильотом, тому що коли на неї дивишся спереду, ну вони прям завалені в арки і виглядає не так м'язисто, як могло б насправді бути. До речі, хто знає, цікаве запитання у мене виникло, від чого можуть підійти диски на MG? Мені сказали, що тут розболтовка як увага. І в мене навіть була закралась ідея попробувати сюди поставити диски від свого гольфа, тому що мені здається, що виглядало б набагато прикольніше. Якщо знаєте, напишіть в коментарях і загалом поділіться, будь ласка, своєю думкою, як же ви ставитесь до дизайну MG. Чи все ж таки вам подобається більше Nissan Juke, як був в нашому попередньому відео? О, до речі, що я зразу згадав? Той факт, що MG вважає основним конкурентом для гібридної версії Toyota Yaris Cross, що абсолютно логічно, і думаю, ми її теж протестуємо, а для бензинової Suzuki Vitara. І звідси питання, якщо тут зараз є люди, які нас дивляться, і у них є Suzuki Vitara останнього покоління, будь ласка, напишіть, дуже хочеться познімати таке авто, бо Suzuki чомусь вирішила, що каналу Крук Авто вони машини поки що давати не будуть. Тому всі пропозиції пишіть або в коментарях, або зразу в Директ в Інстаграмі. Перше питання, традиційно, як і завжди ми ставимо, розповідаючи про салон, це як тут з ергономікою. Ергономіка хороша. Мені подобається зручне сидіння, комфортне, класна посадка. Єдине, що мене бентежить, це те, що оця штучна шкіра, яка використовується, взагалі не дихає і дуже жарко в спину. Вентиляції не вистачає категорично, але знову ж таки, продовжуючи тему з блогери зажралися, факт залишається фактом, що її тут ніколи не буде. Зручний підлокітник на центральній консолі, зручний на дверях, зручне, хороше, вже традиційне для MG кермо. Єдине питання, яке для мене залишилось відкритим, те, чому тут є регулювання по висоті, але немає по вильоту.
Ось цього мені не вистачає, тому що з моїм зростом хочеться кермо трішки потягнути на себе для максимального рівня комфорту. Тут це зробити неможливо. З точки зору матеріалів, які вас оточують, що ви хочете за бюджет автомобіля, починаючи від 20 тисяч доларів? Все буде максимально просто. Всюди у нас на картах дверей пластик, є вставки з штучної шкіри, але їх нема на задніх дверях. Пластик доволі такий грубий, є імітація строчки. Ну, загалом виглядає і зібрано це все непогано. Ось ця центральна частина з монітором трішки нагадує Lamborghini Urus. Я про це вже жартував в себе в інстаграмі. Так, з точки зору матеріалів, якщо виключити режим «зажрався», то цілком абсолютно прийнятно. Блін, ну за рахунок топової комплектації, все, що ви бачите перед собою, максимально кайфово. Великий дисплей у нас замість панелі приладів, дуже класно деталізований, яскравий, прикольний, але ним жахливо незручно користуватись з точки зору користування ось цими кнопками і розумінню, як мені перейти в інший режим. До прикладу, для того, щоб мені зараз подивитися, яка в мене була витрата пального, мені спочатку треба натиснути на ось цю кнопку на кермі, нічого не змінилось, але після цього джойстик праворуч дає можливість переключати ось ці візуальні ефекти. Тут зразу можна і налаштовувати щось під себе, але прикол в тому, що якщо я перейшов цей режим і не вийду з нього, якщо я слухаю музику, то я не можу ні підкрутити звук, ні переключити трек. Треба знову виходити. Ну, коротше, загалом виглядає занадто складно, хоча візуально реалізовано круто. Кермо зручне, воно у нас сплюснуте зверху знизу, ну я ж кажу, нічого незвичного для MG. Якщо ми говоримо про центральний дисплей 12,3 дюйма, він у нас з таким матовим покриттям, тому виглядає дуже класно. За рахунок цього не так видно пилюку, як на глянцевих. Він мені подобається з точки зору швидкості роботи, він мені подобається так само з точки зору візуалізації. Класно, що залишили все-таки звичайні механічні кнопки для основних функцій ось тут нижче під дисплеєм. З мінусів немає безпровідного CarPlay і Android Auto. Все тільки через кабель. Але ну це вже таке, кому страшно, кому ні. Ви знаєте, що зараз, в принципі, ці питання, я знаю, що технічно вирішують. Всім можна керувати, все зручно налаштовується, тому тут загалом більше питань немає. Якщо ми говоримо про центральну консоль, то чомусь цей важіль перемикання передач нагадав мені Audi. Якщо згодні, напишіть, будь ласка, в коментарях. Зручно можна покласти телефон і в цю нішу, і в цю нішу, але ні там, ні там немає безпровідної зарядки. Кнопка для запуску нашого автомобіля і кнопка для зміни режимів їзди. Два підстаканнички, ну, загалом нічого особливого, але скажу чесно, якщо навіть уявити себе за кермом базової комплектації з меншими екранами, я розумію, що за цю ціну для нового автомобіля це цілком прийнятно.
Слухайте, ну насправді другий ряд доволі непоганий. Сидіння налаштоване переднє під мене зі зростом 1,90 м. Я не торкаюсь колінами до спинки переднього ряду. Є у нас тут кишенька, є у нас хороший запас по висоті, тому що у нас максимально традиційний для кросовера кузов. Є підлокітник на дверях, доволі зручний, хоча й доволі жорсткий. Є дефлектори для задніх пасажирів, є один USB для зарядки. Круто, що у нас немає, ну, можливо, не круто, що немає версії з повним приводом, але круто, що дуже низенький центральний тунель, тому можна взагалі сісти собі легенько ось таким чином. Немає підлокітника в сидінні, є ізофікси для дітей. Ну, коротше, мінімалістично, але з точки зору ергономіки і кількості простору непогано. Мені здається, що трішки краще, ніж у Nissan Juke. Якщо хтось із людей, які дивляться це відео, сиділи в цій і тій машині, можете написати свою думку також. Взагалі, максимально діліться своїми думками в коментарях, тому що це цінно і дуже круто, що таким чином наш контент просувається, а це для нас надзвичайно важливо. Непогана довжина автомобіля дає і непоганий об'єм багажника. Тут це 443 літри. Виглядає доволі непогано, але єдине зауваження у мене до більшості бюджетних кросоверів: ну невже так дорого зробити якісь ніші по боках, якісь сіточки, які будуть практичними і зручними для користувача. Під підлогою у нас знаходиться тут тільки органайзер і комплект для латання шин. І, до речі, 12-вольтова батарея теж тут. Якщо скласти спинки другого ряду, то що вийде, ми давайте зараз розберемось і подивимось прямо в режимі онлайн. Виходить рівна підлога, давайте, щоб все було видніше. Це у нас, ну, ви зрозуміли, що ці серія випусків про бюджетні автомобілі, вони у нас такі більш влогові. Ми можемо собі дозволити щось навіть поламати, щось навіть ось так кинути на траву, щоб переконатися, що, в принципі, можна сюди завантажити і холодильник, і що плюс, на відміну від Nissan Juke, що я згадував, це от якраз отвір багажника великий, тому туди можна запхати все, що завгодно, і самому при потребі туди теж можна залізти. Знаєте, яке найбільше питання у мене виникло щодо MG, от саме цього ZS Hybrid? Як компанії MG вдалося вкластися в бюджет менше 30 тисяч доларів, створивши гібридний, хороший, нафарширований гібридний автомобіль, при тому, що іншим брендам це не вдається зробити за бюджет менше 35, 40, а то й 50 тисяч доларів. Я розумію, що з точки зору матеріалів, того, що вас оточує навколо, ви відчуєте, що трошечки зекономили. Це нормально. Але я бачу, що не зекономили на електроніці, на електронних асистентах. У нас в топовій комплектації є датчики мертвих зон, є адаптивний, зауважу, адаптивний круїз-контроль, Система запобігання зіткнень, система попередження про перевищення швидкості, система екстреного гальмування. Загалом дуже величезна кількість опцій, які навіть в автомобілях вищого класу не завжди зараз присутні. Тому тут, звичайно, лайк, але я відчуваю, що не вистачає трошечки по комфорту. Перший пункт – це, звичайно, шумоізоляція. Її мені особисто не вистачає категорично. Шумоізоляція колісних арок прямо відсутня. Двигун внутрішнього згорання, коли він працює, теж досить сильно чути. Тому, коли ви їдете на трасі зі швидкістю там 110-120 км за годину, що я вважаю цілком адекватною і прийнятною швидкістю, в салоні приходиться підкручувати музичку досить голосно для того, щоб почувати себе в затишку і комфорті. Так, з точки зору ергономіки, оглядовості, у мене зауважень ніяких нема. Для зручності експлуатації автомобіля по місту у нас є камери 360, які доволі непогано працюють в плані якості. Ну, я б сказав, що в принципі рівноцінно з японськими автомобілями так точно, і з багатьма європейськими також. Тому загалом враження про автомобіль приємне. Приємна з точки зору комфорту підвіска. Попереду у нас Макферсон, позаду балка, і кажуть, що MG досить багато часу присвятили саме доточуванню підвіски, до налаштування її для того, щоб машина оптимально керувалась. Скажу чесно, вона все ще дуже валка. Nissan Juke в плані того, як він тримався на дорозі, мені сподобався набагато більше, але зато ця машина виграє по комфорту. І зараз, рухаючись по Києву по набережному шосе, я вам скажу, що дуже навіть прийнятно. Я вже згадував про той факт, що на даний час в Україні гібридна версія представлена тільки в топовій комплектації і, в принципі, перераховував вам, що в цій комплектації ви отримуєте. Давайте згадаємо про дешевші бензинові варіанти, які доступні в Україні в трьох варіаціях. Це стандарт, комфорт і лакшері. Ціни на ці комплектації заявлені в доларах. Це порядка 19 тисяч доларів за базову, біля 22 за комфорт і 23 800 за лакшері. Чим вони відрізнятимуться? Візьмемо так само, як і було з Жуком, базу і топову версію. Значить, відрізнятимуться вони перш за все тим, що в люксовій комплектації буде система, яка називається MG Pilot, буде інтелектуальне керування фарами, датчик дощу, камери 360, екран мультимедійної системи 12,3 дюйми замість 10,25 на базовій комплектації, сидіння водія з електрорегулюванням, автоматичний однозоновий кондиціонер, тобто клімат-контроль, і підігрів передніх сидінь. Звичайно, що стандартна комплектація відчутно простішою виглядатиме, але загалом, якщо взяти той ціновий сегмент, скільки вона коштує, то Скажіть дякую, що там взагалі щось є. Бо мені здається, що з теперішніми цінами на всі автомобілі наявність, в принципі, в Україні варіанту там за 23 тисячі доларів нового авто в салоні, ну це просто космос.
Зажрались.
Зажрались блогери, оці зажрались. Дивіться, по логіці наших випусків зараз би мала бути секція, де я вам розповідаю про вартість ТО на цьому автомобілі. Але в силу того, що ці авто ще навіть не привезли до автосалонів і вони мають з'явитись лише десь у червні місяці, вартість ТО поки що невідома. Тому ми просто додамо її десь у наступних випусках і у наступних автомобілях із серії, які ми будемо знімати. І ви ж пам'ятаєте, ось наш список із чату GPT. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які з цих автомобілів вам би було цікаво побачити в наших наступних серіях найбільше і найшвидше. А я ж тим часом перейду до висновків, і тут має бути частина, де я розповім про свої суб'єктивні думки з приводу ліквідності і того, що буде з вами і з цим автомобілем в майбутньому. Знаю, з вами точно все буде добре, але до MG можуть бути питання. Тому що все ж таки для українців MG асоціюється як бренд із Китаю, і відповідно ці автомобілі не дуже затребувані на вторинному ринку і досить швидко втрачають у вартості. Тому питання, якщо ви купите зараз ось такий прекрасний, я вважаю, MG ZS версії гібрид за його вартістю 1 120 000 гривень, скільки він коштуватиме через 2-3 роки, є велике питання. Саме тому десь раніше у відео я вам казав, що ця машина по ось цій причині не може конкурувати із тою самою Toyota Yaris Cross, яка ліквідна і максимально прекрасно буде продаватися з будь-яким пробігом, тому що це Toyota. Але загалом я вважаю цей автомобіль прекрасним як для свого класу і свого цінового сегменту. Вас зараз попрошу поставити лайк під цим відео, написати в коментарях, чи сподобався вам випуск, написати свої враження про автомобіль. А врешті-решт хочу подякувати, що ви додивились це відео до кінця. Дякуємо, звичайно, Збройним силам за можливість жити, працювати і творити на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім па-па!